Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішню мою гостю. У мене сьогодні в гостях Наталія Гриньова, лікарка-епідеміолог, імунолог, держустанова Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пані Наталю, радий вас вітати в нашій студії.
Доброго дня.
Е, доброго дня, як ви сказали, і дозвольте, я так одразу зачіплюся за цю е, коротесеньку вашу фразу «доброго дня». Добрим він буде тільки тоді, коли ми здорові, в першу чергу.
Так?
Звісно, зараз ми кажемо, ми будемо добре себе почувати тоді, коли у нас буде мир. Мир у нас буде обов'язково. Але нам, нам обов'язково потрібен і мир, і ми обов'язково маємо бути здорові. Для того, щоб ми були здоровими, крім всього іншого, є дуже-дуже великий перелік і дуже великий список, що ми маємо робити. В цьому переліку обов'язково є момент щеплення. Я звертаюся зараз до всіх наших глядачів, і в першу чергу глядачів, і до слухачів. Зараз в мене в руках ось така невеличка, дуже маленька брошурка, якій не більше десяти запитань і не більше десяти відповідей. Але вона дуже чітко дає нам зрозуміти, що нам треба робити, де нам треба робити. І, в принципі, цю брошурку мені принесла пані Наталя. Пані Наталя, де ви її взяли?
Не повірите.
Не повірю, все, вже не вірю. <laughs> Де ви її взяли?
Зараз завдяки ініціативі ЮНІСЕФ і ю ес ей ай ді з квітня місяця на площі Вінниці є така палаточка, да, де знаходяться сімейні лікарі-педіатри. Там дитиночка може погратись, а батьки або дорослі можуть отримати інформацію стосовно вакцинації у кваліфікованих фахівців, у педіатра, у сімейного лікаря стосовно отримання щеплення проти ковід, проти дифтерії та правцю та проти інших інфекційних захворювань, що керуються засобами імунопрофілактики.
Дозвольте, я зараз нагадаю нашим е, слухачам і глядачам, е, календар профщеплень існує в Україні, він затверджений, він існує починаючи від народження українця до того моменту, коли він перейде в кращий світ. До речі, я не знаю, там, напевно, також є якісь свої щеплення. Так ось, календар профщеплень передбачає, що дитину, починаючи з першого дня, наскільки я пам'ятаю, там є щеплення, що дитину можна безоплатно вакцинувати проти десяти інфекційних захворювань. Увага! Проти яких? Туберкульоз, вірусний гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт, гемофільна інфекція, кору, паротиту і краснухи. Не буду повторювати ще раз, це, може, це доступна інформація, будь-який ресурс медичний вам може його надати. Отож, є певний календар, затверджений календар.
Із цих, що я назвав, пані Наталю, на чому сьогодні ви особливо акцентуєте увагу?
Взагалі хочу сказати, що потрібно робити дітям всі щеплення згідно даного календаря. Е, календар України, як ви сказали, да, він надає безоплатний, безкоштовний захист від десяти інфекційних захворювань. Тобто держава дає нам право на захист від хвороб безкоштовно. Вакцини є в достатній кількості у всіх центрах первинної медико-санітарної допомоги, треба просто звернутися до сімейного лікаря.
До речі, от ви сказали, є абсолютно у всіх і треба звернутися до сімейного. Взагалі, яка існує, який існує сценарій отримання тої чи іншої вакцини, того чи іншого щеплення? Як треба зробити? Як треба себе вести?
Е, Нічого складного в цьому немає, ніяких змін в процедурі вакцинації не відбувається вже багато років, вона навпаки зараз набагато спрощена. Потрібно звернутися до свого сімейного лікаря, з яким у наших пацієнтів заключена декларація. Сімейний лікар перед вакцинацією пацієнта оглядає, проводить вимірювання температури і дає дозвіл на проведення вакцинації, якщо немає на то ніяких тимчасових протипоказань.
Угу.
Пацієнт іде в кабінет щеплень, медична сестра робить ін'єкцію, пацієнт обов'язково знаходиться тридцять хвилин після вакцинації під наглядом і потім йде додому. Всі дані
Ну, під наглядом мається на увазі сидить в, в, в коридорі.
в коридорі, так, звісно.
Угу. І пише заповіт.
<laughs> Ні, заповіт ми не пишемо, буде все добре.
<laughs> Ні, я жартую. Да, є зовсім інші місця, де треба це писати. Е, пані Наталю, якщо е, знову-таки дивитися на... Тут же ж дуже-дуже так конкретно все виписано і дуже конкретно зібрано, скажімо так. Тут невелика кількість е, питань. Йдемо по цим питанням. Е, які щеплення треба робити дорослим, практично я вже сказав, і ви особливо наголосили. А як зробити, наприклад, наступне запитання, як зробити щеплення, якщо ваш лікар-педіатр недоступний або ви знаходитеся зараз в іншій області? Це, напевно, питання більше стосується внутрішньо переміщених осіб.
Так, на жаль, ми знаємо, що в нашій країні війна, багато людей позбавлені права адекватно отримати медичні послуги за рахунок того, що вони змушені переїжджати. Але я хочу сказати, що у Вінницькій області дана ситуація досить налагоджена. Якщо це стосується центрів компактного тимчасового розташування внутрішньо переміщених осіб, наприклад, це можуть бути якісь гуртожитки, якісь готелі чи ще там якісь місця, да, спеціалізовані.
Угу.
В Вінницькій області у нас прикріплені медичні працівники від закладів охорони здоров'я, які найближче розташовані до цих місць компактного розташування. І, в принципі, можна отримати адекватну інформацію і звернутися, навіть не маючи ні медичної документації. Хоча я хочу вам сказати, що наші е, внутрішньо переміщені особи, вибачте, ну, не дуже гарне слово, да, наші українці, які е, приїхали до нас е, на Вінниччину, вони, в принципі, е, виїжджають із своїх місць, не знаю, яким чином вони це розуміють, але медичну документацію дуже часто з собою беруть, е, амбулаторну картку і форму щеплень, точнісінько так, і як і паспорт громадянина України.
Угу.
Е, Тому з цим тоді взагалі проблем ніяких не буде. Е, Вони звертаються в будь-який заклад, який знаходиться найближче до цього місця компактного розташування, і е, там уже ними займається сімейний лікар, до якого вони потраплять.
Тобто ситуація, коли е, змушений був покинути свою батьківщину і маєш документи, не маєш документів, в будь-якому випадку тут на Вінниччині, і в Вінниці, і на Вінниччині ти маєш можливість, ти маєш можливість не втратити оцей зв'язок, образно кажу, не втратити цей зв'язок з медициною.
Так, і в області, так. Так, і отримати доступно, ні, ні, і отримати доступно і якісно медичні послуги.
І від тебе ніхто не відмовляється.
І це дійсно так.
Дос... Треба, для цього треба бути зареєстрованим, як отримати оці от документи внутрішньо переміщеної особи.
Ну, справа в тому, що внутрішньо переміщені особи, коли приїжджають, вони завжди реєструються.
Хтось транзитом е, розглядає і може бути від декількох днів до декількох тижнів, можливо, і знов потім поїде.
Навіть якщо, навіть якщо він проїжджає транзитом, у місці його компактного розташування, в будь-якому випадку він надає свої дані.
Угу.
І якщо він за цих три дні бажає отримати щеплення, тому що він, наприклад, їде далі, виїжджає за кордон, це дуже легко зробити.
Угу. Це можливо зробити.
Це можливо, так нікому не відмовляють.
Е, і ще один момент, хочу, щоб ви проговорили. Це безкоштовно.
Зовсім безкоштовно.
Пішли далі. Окей, це безкоштовно. Пішли далі. Е, питання, чи треба платити за щеплення, яке тут, до речі, написано, вже воно відпадає, тому що це повністю все йде безкоштовно. А далі, чи можна вакцинувати дитину? О, до речі, ми зараз, от про це питання, зараз я до кінця озвучу. Ми його піднімали ще на початку ковіду. Е, а питання звучить наступним чином. Чи можна вакцинувати дитину, чи вакцинуватися самому, якщо є хронічні хвороби? От момент вакцинація і хронічна хвороба.
Е, за яке саме щеплення ми зараз говоримо? Від ковід чи всі взагалі?
Ну, давайте розпочнемо від ковіда.
Від ковід. Е, взагалі, щеплення від ковід, треба розуміти, що є тільки єдиний протипоказ до вакцинації від ковід. Це анафілактична реакція на попереднє щеплення, яке зустрічається один випадок на сто тисяч населення. Повірте, це дуже рідкісне таке загрозливе для, для життя ускладнення.
Угу.
Слава Богу, я його такого не бачила. Я думаю, що більшість моїх колег теж. Ми завжди насторожі стосовно цього. До речі, хочу сказати, що весь медичний персонал, який працює із ковідною вакциною, Більшість із них пройшли такі дводенні тренінги під патронатом Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка нам допомагає в Україні, як і ЮНІСЕФ. Наші медичні працівники, лікарі, медичні сестри на базі нашої державної установи Центр контролю профілактики хвороб пройшли близько шістдесяти тренінгів, де наші колеги чітко отримували знання стосовно дотримання умов холодового ланцюга, щоб вакцина була ефективна, гарно діяла, стосовно надання невідкладної допомоги якраз таки у цьому випадку, стосовно е, правильного е, місця введення вакцини. І також отримувала дуже багато знань е, від е, тренерської команди. Тому дякую ВОЗу, Департаменту охорони здоров'я і нашій державній установі, що дійсно була така прийнята ініціатива, і наш медичний персонал навчався очно, а також усі мали можливість пройти тренінги онлайн.
Угу. Це стосовно того, наскільки можна довіряти і взагалі який рівень довіри, професіоналізму і так далі, і так далі.
Так, так, щоб рівень довіри так був, да.
Щоб ніхто нічого собі не думав, що просто так можна взяти і це зробити. Це не просто так. Це люди готувалися, люди проходили і тренінги, і мало того, вони професіонали всі.
Так, дійсно так. І хочу повернутися до цих протипоказів. Да? Оце один протипоказ до ковідної вакцинації, а всі інші хронічні захворювання не є протипоказом, а навпаки, є показом до захисту від ковід.
Угу.
На жаль, захворювання ковід якраз таки вражає найбільше і б'є по тим органам і системам, які вже вражені. Тобто, якщо людина має хронічні захворювання бронхолегеневої системи, значить, вона буде мати якесь ускладнення після перенесеного ковід, значить, в неї буде значно гірший стан, значить, буде наростати дихальна недостатність. Якщо людина має цукровий діабет, це теж таке захворювання, яке зараз доволі поширене серед українців, буде погіршуватись самопочуття, буде стан людини нестабільний, він буде лабільний, рівні цукри дуже важко буде привести до, ну, до нормалізації, так, і буде багато ускладнень.
До норми. Угу.
І ви знаєте прекрасно, що саме ковід, він дуже часто дає такі серцево-легеневі ускладнення, як тромбози. І тому наша задача якомога краще захистити людей з онкопатологією, людей з бронхіальною астмою, людей з цукровим діабетом. Тобто навпаки, стосовно щеплення проти ковід, ми маємо розуміти, що протипоказів майже не існує.
Е, отож, є просто дуже багато міфологізована, я зараз беру це в лапки, дуже міфологізована оця, цей момент, і дуже добре, що ви зараз його проговорили.
Так, так.
Поїхали далі. Є певні моменти, наприклад, коли ми йдемо здавати кров, обов'язково запитуємо, чи це має бути наше серце, чи це має бути там з самого ранку, чи це... Тобто є якісь певні умовності, як і що ми маємо робити, особливо якщо це йдеться про е, діагностування, а тут в даному випадку ми говоримо про щеплення. Так ось, чи є якісь певні ем, моменти, які би, по-перше, ми маємо витримати, ми маємо їх створити, зробити для того, щоб щеплення пройшло найкраще. Є якісь обмеження чи ні? Чи треба якось готуватися до щеплення, чи не треба?
Ну, скажімо так, людина на вакцинацію має йти вже, скажімо, свідомо, да? Якщо в неї нежить, якщо в неї кашель, як ми кажемо, да? І представники ЮНІСЕФ, і ВОЗ, захворів, сиди дома, да? Щоб не наражати на небезпеку нікого іншого. Тобто ми одразу же,
Ну, тут же ж, тут же ж є український рецепт. Як же ж я можу сидіти вдома? Там же ж без мене все пропаде. Як же без мене не буде працювати все?
вакцинація не пропаде, але треба трошечки подумати про іншого. І ви, до речі, знаєте, що зараз захворювання на ковід буде зростати. І ви знаєте прекрасно, що зараз буде сезонне зростання щорічне і гострих вірусних захворювань, да?
Ну, вже знаю, ви сказали. Я вже знаю.
Так.
До цього не знав.
І буде йти грип, як завжди, нічого дивного тут не буде. І тому треба трошечки думати і про оточуючих. Опять згадати про дотримання тієї ж самої дистанції. Знову будемо одягати масочки.
От тільки хотів запитати, ми знову повертаємося в масковий режим.
Думаю, що так.
По великому рахунку його ніхто не відміняв. От я кажу вже серйозно, ніхто не відміняв. Є постанова, є розпорядження.
Ну, ми з вами відстань дотримуємося в розмові.
Ем, я би не робив на цьому акцент, но тим не менш, да, в нашій студії, знову таки, от як ми працюємо в студії, закрита абсолютно студія, ми працюємо, ем, у нас жодного разу, по-моєму, тільки один або максимум два гості було, які сказали, ні, я не зніму маски, і я е, е, буду, я беру саме за ковідний момент, за, за ковідний час. По-моєму, максимум двоє людей, двоє гостей сказали, я маску знімати не буду. Всі інші заходять, знімають маску, потім виходять і знову одягають.
Дивіться, у вас не зовсім такі вже й погані умови. Чому? Тому що коли ми сюди заходили, так, коли ми заходили, у вас тут приміщення провітрювалось, був включений кондиціонер.
Я не жаліюся, у нас чудові умови.
Тобто це так, да?
Ну, угу.
І приміщення провітрювалось. Ми з вами один одного не торкаємося, сидимо достатньо на нормальній відстані, нічого не трогаємо, не чіпаємо.
Угу, угу, угу.
Тобто ми, в принципі, дотримаємося оцеї дистанції. Тому я не бачу зараз сенсу. Я здорова, вакцинована, ви теж здорові, ви мені сказали, тому, в принципі, ну, ми нічого поганого з вами зараз не робимо.
Угу. Да, я також вакцинований. Угу. Е, окей, поїхали далі, пані Наталю, у нас тут три хвилинки залишилося. Е, дуже коротко. Якщо дитина пропустила планове щеплення, чи треба починати весь курс спочатку?
Спочатку нічого не потрібно робити. Треба просто звернутися до лікаря і доотримати ті щеплення, які дитина пропустила.
Пропустила. Е, вдогонку запитання стосовно дорослих. Е, зараз дуже багато ми говоримо, з початку війни говоримо багато про правець.
Так.
І зараз іде безкоштовна. Е, вона завжди була безкоштовна.
Вона завжди була безкоштовна. Завжди.
Е, відверто скажу, я особисто не пам'ятаю, коли я отримував. Напевно, отримував, але це було дуже-дуже-дуже давно. Момент дорослим, е, які не пам'ятають, у яких не записано в амбулаторних книжках, коли вони отримували від правця. Що робити?
Треба просто звернутися до лікаря і отримати одне щеплення, і відрахунок наступного щеплення буде через десять років.
Угу. десять років воно йде.
Наступних. Неважливо, коли ви його зробите, але головне, це дуже гарна тема, що ви затронули, тому що дійсно вакцинація дорослих проти дифтерії і правця зараз вкрай необхідно піднімати рівень охоплення.
Угу.
Тому що дійсно зараз військові дії і поранення, і це все, тобто треба дуже-дуже
Е, питання, на яке ви вже дали відповідь, що робити, якщо ви переїхали в інший регіон України, людина не губиться.
не губиться.
В ніяким чином від медичної е, нашої системи людина не губиться. В будь- будь-якому місці, де вона знаходиться, вона може отримати.
Ні.
А, а от що робити, якщо ви виїхали за кордон без документів про щеплення?
Якщо ви виїхали за кордон без документів про щеплення, у нас в Україні, не дивлячись на те, що всі сварять, що там десь за кордоном краще, але такий застосунок, як Дія, в який можна підтягнути карту вакцинації не тільки себе любимого, але й своїх дітей, якщо ви ним користуєтесь, то ви бачили, так?
Угу. Угу.
То, в принципі, ті люди, які виїжджають за кордон, вони дійсно мають з собою документи. Якщо ж така ситуація, що інформація про вакцинацію втрачена, пацієнти, які туди виїжджають, ну, по-перше, якщо вони мають зв'язок зі своїм сімейним лікарем навіть на окупованій території, лікар може скидати це все на Viber, да, ось таким чином. Якщо немає зв'язка, багато дуже держав е, пропонують зробити повністю курс щеплень, яких не вистачає за віком. І, до речі, наше законодавство стосовно вакцинації, якщо втрачені документи, теж таким же чином передбачено.
Дуже коротко. Перша вакцина ми пройшли, другу ми взяли, бустерна доза йде через, нагадайте мені, шість, вісім, дев'ять.
Смотря чого?
З, я маю на увазі ковід.
Дифтерія, правець?
Я повертаюся до ковіду.
От, ковід. Перша, друга, третя в нас іде через шість місяців, і я вже отримала четверту,
Так. А от після третьої скільки треба, щоб пройшло?
від чотирьох місяців вже можна робити.
Від чотирьох місяців.
Після першого бустера, другий можна вже від чотирьох місяців робити другий бустер, тобто четверту дозу.
Угу. Четверта, четверту дозу, також це все безкоштовно, також це все йде через е, е, свого улюбленого лікаря сімейного.
Все безкоштовно. Так.
Е, і що потім, можна сказати, що потім кожні чотири місяці, від чотирьох місяців?
Е, ні, ми не знаємо ще надалі, чи буде, чи від чотирьох місяців, чи буде достатньо провести одне щеплення. Зрозумійте правильно, можливо, ми будемо щепитися від ковід щороку, як і від грипу.
Угу.
Е, ви зрозумійте правильно, поки що у всьому світі цієї інформації немає. Інформація вивчається, щодня вона змінюється, тримаємо руку на пульсі, вакцинуємося, будьмо здорові.
Головне, щоб тільки пульс був. А, сьогодні в мене в гостях була пані Наталя Гриньова, лікарка-епідеміолог, імунолог Державної установи Вінницький обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України. Пані Наталю, дякую. Дякую вам за те, що ми так легко проговорили про таку дуже серйозну тему. Шановні наші глядачі і слухачі, напевно, тут треба буде сказати, будьте здорові, будьте здорові, пильні, уважні, любіть себе в першу чергу, ну і, звісно, нас. Радіо «Місто над Бугом» і проєкт «Час змін». Ідемо на невеличку музичну паузу і знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.